Напевно, чи не кожен житель міста погодиться зі мною, що проблема безпритульних собак існує. Вони є повсюди, і не кожен дорослий має сміливість пройти повз них, не говорячи про дітей. Окрім цього, безпритульні тварини в першу чергу є носіями небезпечних хвороб. Вони залишають сліди своєї життєдіяльності на вулицях і тротуарах, в скверах і парках відпочинку, лають і виють ночами під вікнами будинків і взагалі завдають масу неприємностей жителям міста. З проблемою безпритульних тварин погоджується і заступник міського голови Леонід Якубовський.
Так як і по всій Україні, це є така велика проблема сьогодні з безпритульними тваринами. Чому вона виникла не вчора, не сьогодні, не позавчора, навіть не рік назад? Ця проблема постійно є, популяція собак постійно збільшується, і скарги як з сторони любителів тварин надходять, так і від тих, кого ці безпритульні тварини покусали, також надходять. І вони, ви знаєте, якось так у рівній мірі надходять. Ми час від часу знищуємо безпритульних тварин по заявкам, коли це дійсно тварини хворі, коли в них є підозра на те, що в них є сказ, ми беремо, спілкуємося з санстанцією, потім беремо довідочки, що це дійсно тварини дійсно є були хворі. Декілька років назад ми на комунальне підприємство придбали пневматичну рушницю, яка усипляє собак, і таким чином ми їх знищуємо.
В який час взагалі іде знищення і в яку пору року знищуються собаки?
Ну, як такої пори року не визначено, поки не було прийнято закон України про заборону знищення тварин, ми дійсно тварин по заявкам, там, де люди зверталися, де багато велика популяція тварин по дворам, ми їх дійсно знищували. Було визначено, що ми мали право відстріл тварин проводити з 5 до 6 години ранку в будь-яку пору року, але по заявкам так ми це робили. Коли прийнявся закон про заборону знищення тварин, ми їх усипляємо тільки тих, які хворі.
Проїхавшись містом, ми побачили безпритульних собак-одиначок, спостерігали і масові зграї тварин. В основному велика кількість собак збирається на сміттєвих майданчиках, аби чимось поласувати. Адже відомо, що така пора року, як зима, є голодним періодом для бездомних тварин. У цей же час спостерігається і більш агресивна поведінка наших менших друзів. Небезпечним є період і розмноження та вигодовування цуценят, що відбувається переважно навесні та на початку літа. Як зауважив Леонід Якубовський, напади на людину безпритульними собаками в Коростені мають місце.
Вони є, вони постійно, на жаль, відбуваються. Про одні випадки нам сповіщають, про інші випадки нам не сповіщають. Нам відомі випадки, коли люди і практично самі знищували з мисливської рушниці, коли там покусало дитину, Батьки, які страшенно обурені таким. І, ну, з одної сторони, можна зрозуміти, коли покусали власну дитину, батьки беруть рушницю, якщо це мисливець, і знищують. Є й такі випадки. Але є багато випадків, коли мешканці будинків самі підгодовують цих тварин. Там теж є певні конфлікти. Одні мешканці за те, щоб підгодовувати тварин, за те, щоб... Бо це жива тварина і її шкода, і утримують таким чином. А інші мешканці цього ж самого будинку виступають різко проти цього. І нам, на жаль, приходиться втручуватися в ці конфлікти, якимось чином робити так, щоб дійсно врівноважити інтереси і тих, і тих громадян.
Для вирішення проблеми бездомних тварин в нашому місті вже не перший рік діє притулок для собак. Потрапляють бездомні тварини до притулку шляхом вилову, адже застосування інших методів боротьби з ними, а це отруєння чи відстріл, є не лише незаконними, але й негуманними. Привозять бродячих собак і мешканці міста.
Зараз там утримується трошки більше 80 тварин. І ця цифра десь так вона трошки збільшується, зменшується, тому що все ж таки разом з тим, що люди туди привозять тварин, є багато людей, які з задоволенням беруть звідти тварин, домашніх утриманців, забирають звідти. Таким чином у нас іде такий певний баланс, певна частина збільшується, але і зменшується, і таким чином десь підтримується така цифра в районі 80 тварин там постійно проживає. Люди самі привозять, є випадки, коли ми туди привозимо. Ось недавно був випадок, коли буквально на другий день Нового року був дзвонок на нашу диспетчерську службу про те, що велика собака лежить у під'їзді, ніхто не може не вийти, не зайти. Там після Нового року, в вихідні, всі люди відпочивають, було проблематично, але знайшли можливість, забрали собаку, завезли в притулок. Так.
Питанням безпритульних тварин в нашому місті займається комунальне виробниче господарське підприємство. Якщо у вас виникли проблеми з бездомними собаками, за допомогою ви можете звернутися до працівників КВГП, зауважив у нашій бесіді заступник міського голови. Також Леонід Якубовський переконаний, що будь-яку ситуацію можна вирішити, було б бажання.